Сьогодні 19 листопада 2025 року. Середа. І в цей день вирує енергія Меркурія. Вона керує комунікаціями та спілкуванням. Це ідеальний час для будь-якого виду обміну інформацією, зустрічей, переговорів, листування, дзвінків, публічних виступів та навчання. Ваша здатність чітко формулювати думки та слухати інших буде на висоті. День сприятливий для розумової діяльності, планування, аналізу, оформлення документів та початку нових навчальних курсів. Меркурій підтримує торгівлю, інвестиції, ділові поїздки, купівлю та продаж. Це гарний день для встановлення ділових зв'язків та партнерства. Оскільки Меркурій пов'язаний зі швидкістю та переміщенням, середа підходить для коротких поїздок та подорожей, особливо на захід, згідно з деякими традиціями, як найкраще використати енергію середи. Сортуйте документи, відповідайте на важливі листи, структуруйте свої робочі чи особисті плани, займайтеся мозковим штурмом, шукайте нові рішення старих проблем. Будьте відвертими з близькими, проводьте важливі переговори, домовляйтеся, почніть читати нову книгу, дивіться освітні відео, беріть уроки. 28-й місячний день, категорія та опис, символ, лотос, карма, ключова енергія, духовне зростання, бачення, лотос, характеристика дня, дуже світлий та гармонійний день. Енергія сприяє духовному прозрінню та баченню кінцевої мети. Це час для збору плодів своєї праці за місяць. Що рекомендовано? Практики лотоса, духовні медитації, робота з кармою, садівництво, примирення з минулим, підготовка до нового циклу. Що не рекомендовано – рубати дерева, знищувати квіти, робити поспішні і активні дії. Місяць у Скорпіоні наділяє людей активністю, нетерпимістю, примхою, десь навіть агресивністю та підвищеною чутливістю до образ. Люди схильні піддаватися сильним переживанням, збудженістю та готовністю до сварки. Дехто каже, що місяць із Скорпіони накладає певний друк пристрасті на все те, що замислюється, планується, робиться. З іншого боку, посилюються сумніви, недовіра та підозрілість. Тому не бажано в цей період з'ясовувати стосунки, піддаватися почуттю ревнощів або давати привід. Загострюється сексуальний потяг, проте бажано не піддаватися йому, тому що ці дні вважаються несприятливими для інтимних зустрічей.
Для всіх справ та занять характерна ґрунтовність. Підвищується інтерес до всього таємничого, містичного та забороненого, пробуджується ясновидіння та посилюються здібності медіуму. При спадному місяці в Скорпіоні відбувається переродження, зміна відповідно до того, що вже закладено раніше. Варто не напружуватись і дозволити всьому статися. Можемо спостерігати та аналізувати те, що відбувається, допомагати один одному приймати все це і себе. Дані зміни подібні до дуже тонких і маленьких паростків, їх складно побачити. Потім це допоможе і підкаже нам те, куди ми рухаємося. Залиште стереотипи, комплекси та забобони. Тяжко доведеться тому, хто зав'язаний на старих матрицях. Дивимось на світ по-новому. Розставання у цей період надзвичайно болючі, краще провести час у сімейному колі. Руна Урус як руна дня обіцяє добу, наповнену потужною енергією, силою та динамічними змінами. Це символ дикого бика Тура, що уособлює первісну, неконтрольовану силу природи та життєву енергію. Основне значення та послання дня. Коли Урус випадає як руна дня, це є чітким закликом до активної дії, рішучості та трансформації. Ви відчуєте значний приплив фізичних, емоційних та духовних сил. Це чудовий час для фізичної активності, спорту, важкої праці чи будь-яких справ, що вимагають витривалості та напору. Урус віщує радикальні зміни часто на краще, або ж вказує на необхідність таких змін. Вона спалює все старе і непотрібне, що заважає вашому розвитку. Руна говорить: твоя сила більша, ніж ти думаєш. Вам потрібно вийти із зони комфорту, ризикнути та проявити мужність, щоб повністю розкрити свій потенціал. Руна також асоціюється з міцним здоров'ям, зціленням та омолодженням. Порада руни Урус на день: дійте рішуче. Не зволікайте та не бійтеся починати нові проекти чи робити ривок у справах, які вимагають сили. Використовуйте енергію дня для подолання перешкод. Не чиніть опір подіям, що відбуваються. Урус приносить зміни, які є необхідними для вашого зростання, навіть якщо спочатку вони здаються некомфортними. Довіряйте інстинктам. Сьогодні ваші інстинкти особливо гострі. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу та дійте, виходячи зі свого внутрішнього первісного чуття. Управляйте силою. Хоча Урус дає потужну силу, важливо керувати нею розумно та обережно.
Необдумані, необережні дії можуть бути руйнівними, як неконтрольований ураган. Попередження від руни. Вона має і зворотній бік – втрата сили. Вказує на різку слабкість, хворобу, емоційне вигорання або втрату життєвої енергії. Може говорити про те, що вами керують страхи та комплекси, ви недооцінюєте свої можливості або не наважуєтеся зробити необхідний крок. Попереджає про втрачені шанси або про те, що ви нічого не робите для збереження важливих стосунків, вважаючи, що вони від вас не підуть. У такому випадку порада зупинитися, відновити сили та, можливо, залучити більш досвідчену особу для вирішення ситуації, а не діяти самотужки. Поради на цей день. Цей день поєднує енергії завершення та внутрішньої роботи 28-й місячний день, глибоких трансформацій та емоційної інтенсивності місяць у Скорпіоні, а також первісної сили, здоров'я та рішучості руна Урус. Це один із найсвітліших і найбільш позитивних днів місячного циклу, час підведення підсумків і закладання добрих намірів. Намагайтеся бути у піднесеному настрої. Дивіться всередину себе, контролюйте емоції. Це день роботи зі снами та ясновидінням. Сійте добрі думки та плануйте корисні справи. Сприятливо саджати рослини, хоча слід враховувати поради для Скорпіона. Бережіть зір. Менше читайте, не дивіться на яскраве світло. Це день, коли важливо берегти голову та контролювати артеріальний тиск. Не варто валити дерева, рвати та дарувати квіти. Скорпіон посилює інтуїцію, пристрасть і схильність до глибинних змін. Сприятливий час для розгадування таємниць, пошуку загублених речей або вирішення складних, на перший погляд, невирішуваних завдань. Добре проводити роботи, пов'язані з металом. Якщо плануєте ремонт, сприятливо виконувати частину, де потрібно демонтувати або руйнувати старе, щоб звільнити місце для нового. Будьте обережні з інструментами. Проведення очищувальних процедур, наприклад, ванна з морською сіллю допоможе змити втому і негативні емоції. Не варто проводити хірургічне втручання в зоні статевих органів та системи виділення. Краще відкласти косметичні процедури, пов'язані з обличчям. Використовуйте енергію Урус, щоб проявити рішучість, витримку та відвагу. Втілюйте себе таким, яким вас створила ваша душа. Це сила, що дозволяє завершити ривок або піти в атаку.
Приділіть увагу фізичному здоров'ю та витривалості, сприятливі фізичні вправи, які дають відчуття сили. Руна вчить терпінню, але також і вмінню проявляти агресію, рішучість у потрібний час та у відповідних обставинах. Порада руни стати чеснішими та відкритішими, не шукати матеріальної чи іншої вигоди, а діяти з позиції чистої сили. Рекомендації на день. День ідеально підходить для внутрішньої роботи, медитацій та очищення тіла, простору думок. Сконцентруйтеся на завершенні поточних справ і трансформації того, що вже віджило. Активізуйте свою внутрішню силу та рішучість для встановлення нових позитивних намірів на майбутнє. Бережіть голову та зір. Фізична активність має бути спрямована на зміцнення та наповнення життєвою силою. Бажаю вам натхненної та сильної середи.